Шах!
Ходи лошадью. Лошадью ходи, дурак.
Отстань! Мат!
Извините.
Благодарю за внимание. Доброго дня, шановні слухачі нового курсу, який ми назвали «Методи теорії ігр при прийнятті рішення». Я підготувався до цього курсу і пропоную зіграти зі мною в гру, яка називається «Шахи». Якщо ви знаєте правила цієї гри, знаєте стратегії, які ви можете застосувати проти мене і виграти, то у вас є шанс виграти. Якщо ви не знаєте ні правил гри або не знаєте, які можна застосувати стратегії, у вас шансів буде замало. Якщо ви не хочете в цю гру пограти, я пропоную іншу гру. Це гра в карти. Але щоб грати в карти, теж треба знати стратегії, які ви застосуєте в цій грі, і знати, як, які правила цієї гри. З дитинства, мабуть, нема такої людини, яка б не грала в якусь гру. Навіть камінь, ножиці, бумага, гра теж потребує якихось стратегій, які ви застосовуєте в грі. Чи чергувати стратегії, чи викидати під, під час цієї гри все рівно камінь, камінь і камінь. І прав був Герман, який в «Піковій дамі» сказав, що наше життя – це гра. Бо ми граємо фінансові ігри, бо ми граємо політичні ігри, бо ми граємо навіть в ігри діти і батьки. Якщо відповідати на запитання, чим відрізняється прийняття рішень в умовах гри від прийняття рішень в інших математичних постановках, то можна сказати, що гра – це стикання інтересів. І тому результат залежить не тільки від вашої поведінки, від вашого вибору стратегій, а залежить, які стратегії прийняли супротивники. І коли виникає ситуація, кожен гравець приймає свої стратегії, то виграш залежить не тільки від того, що ти сам прийняв, які, які ти прийняв е, свої стратегії оптимальні, а від того, що зробили супротивники. І тоді виграш буде як колективна поведінка всіх учасників гри.
І наш курс, який я пропоную, це теж гра. Гра слухачів і гра викладача. І виграш цієї гри залежить від того, як ви виконаєте завдання цього курсу, а я одержу задоволення від того, як ви вивчили цей курс. Запрошую до мого курсу, чекаю на гру з вами. Дякую.
Ой.